Тепер, шановні депутати, є доповнення, які ми розглядали на президії. Це стосовно четвертого пункту вимагають добровільної відставки, звільнення керівників всіх рівнів, хто підтримав злочинну владу зверху донизу, голови К Р Д А, голови районної ради і його заступнику, редактору газети, голові земельної комісії, і там були ще доповнення. Я пропоную окремо по кожному пункту ставлю дане питання на голосування. Приймається так?
А можна добавку?
Та ні, що щось не те рішення, не таке.
Значить, давайте всі можемо тоді
А якщо вони не напишуть добровільно?
Рафальський, е- Близнюк, Ткаченко, Негода. Вони написали
Москаленко.
Дайте хай подерете, дайте.
Москаленко. Ну я не пам'ятаю всі.
При, при чому голова обласної ради?
І що це нам дає? Що
Це, фаль- це неправильна заява.
Це неправильна заява.
Він буде.
Надо голосувати.
Надо губернатору писати.
Ні-ні-ні, підождіть. Голові обласної ради, вони знають хто.
Губернатору писати. Ні, Рафальський не може писати ради.
Голова обласної адміністрації, губернатору треба писати.
Значить, шановні, Губернатор.
Це він заяву цю використає, що це неправильно.
Написав заяву, написав заяву.
Написав.
Написав заяву.
Написав.
Шановні депутати,
Я не що, я кажу, що він написав заяву.
шановні депутати,
А ми йому недовіру все одно.
А недовіра само.
є пропозиція, пропозиція, яку ми, ми зараз голосуємо по даним запитанням.
Я кажу, що є.
Перше ставлю на голосування про добровільну відставку, звільнення, звільнення. Так. Ну, я зачитую, я пробачаюсь, я зачитую те, що подав мені Макарчук.
Ну, значить, неправильно ошибся.
Що це за добровільне, що це за голосування? Ви що спите вже тут, розумієте?
Так, так, так. Я зачитую, що Макарчук.
Виразити недовіру! Недовіра! Недовіра!
Так, тоді, Олексій Петрович, ваша текстовка, яким чином, що я ставлю на голосування?
Ото звати хто називає.
Ні, ну підожди.
Так, ще, ще, хвилинку.
Григорій Іванович, ну правильно написано, неправильно. Люди добрі, щоб вас узяли сто чоловік за барки, як би ви писали, правильно чи неправильно? Ну вона написана, це є факт. І вам потрібно тільки підтримати його. Все. Як це?
Так, Олексій Петрович, ваша текстовка.
Законом про місцеве самоврядування. Виразити недовіру. Як можна проголосувати за те, щоб він добровільно пішов у відставку? Ну це ж взагалі...
Так правильно ми й говоримо.
Все зрозуміло, шановні депутати.
Це Олексій Петрович сказав це вже.
Ставлю на голосування. Одна буде єдина текстовка. Недовіра. Так? Приймається? Хто за те?
Да, правильно.
Так, записуйте. Значить, недовіру та
Та вимагати
вимагати відставки. Так? Така от історія.
Так.
Приймається. Відповідно поданої пропозиції голові районної державної адміністрації. Хто за? Хто проти? Утримався? Одностайно.
Одноголосно.
Голові районної ради. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Ні, від якої партії ви заходили в раду?
Лама, Лама, я місяць назад вийшов з партії регіонів.
З якої ти заходив?
Озвучте, від якої партії?
А, він, він, да.
Ти з якої
Я місяць назад вийшов з партії регіонів.
Та не бреши, не
Богатир Василь, я, не- я безпартійний. Безпартійний.
Та що ти брешеш?
Вийшов з партії регіонів.
Та ти вчора ще в регіонах був.
Місяць були в партії, місяць назад які
Василь Михайлович, сядьте.
Олексій Петрович. Так, шановні, тихенько.
Тихенько. Я не член партії регіонів.
Давайте,
Я не член партії регіонів.
Не, не заступайтесь.
Да, почекайте, ну ви ж не вислухали, що я скажу. Дивіться, сьогодні ми зібралися на цю сесію для того, щоб прийняти мудрі правильні рішення. Дивіться, ми недовіру, прийняли рішення про недовіру до голови районної державної адміністрації. Правильно. Прийняли рішення про недовіру голові районної ради. Правильно. Так? Давайте приймемо ще рішення про недовіру голови, заступника голови. Так? Якщо ми повинні ви і тому, і тому недовіру, значить когось треба обрати. Ми сьогодні готові обрати?
Хотів предложити, для чого
Да. Людина порядна, нормальна, порядна.
Я пропоную, я пропоную, я пропоную, дивіться, життя ж не кінчається. Я пропоную залишити Григорія Івановича, так, виконуючим обов'язки заступника голови, заступника голови, тому що треба готувати наступну сесію, готувати ціни, і не може бути там хаоса, щоб ніхто нічим не управляв. Я пропоную залишити виконуючим обов'язки голови, потім, потім ми опрацюємо, підберемо кандидатури і проведемо сесії, і буде обраний новий голова, при необхідності новий заступник. Ви розумієте, на сьогодні надзвичайно непроста ситуація в нашій країні. Ви знаєте, що ніхто не знає, де президент, немає і так далі, і так далі. І ми повинні,
Все, все.
Давайте.
Добровільної відставки заступника голови районної ради. Знімаємо. Дане питання зняло.
двадцять четверте наступне питання. Про депутатський запит депутата Обухівської районної ради Макарчука Володимира Івановича. Слово надається Макарчуку Володимиру Івановичу, депутату Обухівської районної ради шостого скликання.
Це останнє?
На виконання рішення районної ради, яке ми приймали рік тому назад, про відставку всіх керівників районного рівня, прошу внести вношу пропозицію про недовіру заступника голови районної ради Ткаченка Григорія Івановича.
На якій підставі?
Будуть запитання до Володимира Івановича?
Є рішення ми рік тому назад.
А на якій підставі?
Ну, на якій підставі ми звільняли Раїсу Андріївну?
А ви коли
А що він зробив таке?
Перший регіонал району.
Обрані, а це заступник.
Так всі ми тут, от є у мене протокол.
Так і все, так починайте.
Володимир Іванович, а чому ви не здаєте відставку як перший регіонал району?
Так пускай депутаты решают.
Уже залишилося тут до виборів три місяці. Ми зараз будемо ще колотитися.
Олег Володимирович
Зараз на села перекинетеся всіх
Шановні колеги, шановні присутні, знаєте, нас, я Ткаченка Григорія Івановича знаю, скільки працюю з ним, він показав себе дуже порядною людиною. За цей час він якось так ні, ніде не зробив поганого нічого. І як професійно, професіонал він дуже
Да, як людина, як професіонал.
Довіряєте, то я хочу, щоб він залишився.
Професійно
Ставимо на голосування.
Ставьте на голосование, да и все. Володимир Іванович.
Володимир Іванович, скласти повноваження депутата райради.
Зняти це питання, оскільки, як то кажуть, вже ми сьогодні теж чули, що
Зачем? Проголосуйте против.
Можемо підтримати, не підтримати. Ми можемо підтримати чи не підтримати.
Проголосуйте против, да и все.
Так, я теж вважаю, що Григорій Іванович людина професійна і він ніякого зла не робив.
Володимир Іванович. Давайте, подожди, тихо.
Олексій Петрович, вам слово.
Ну, дійсно відбулася в минулому році, третього листопада, сесія, на якій розглядалась про недовіру голові районної ради на той час.
двадцять другого лютого.
Питання, питання про о, заступника голови районної ради не розглядалось, тому що дійсно е, людина повинна працювати. Хтось повинен був працювати. І е, рекомендувалось так, що коли буде обраний голова районної ради, тоді за його поданням буде розглядатися це питання. Обраний був Костянтин Олександрович Шушаков, голова районної це районної ради, це питання не піднімалось і працює. На сьогоднішній день і було, і є Значить, це питання розглядається за поданням голови районної ради. Я так розумію, що у Костянтина Олександровича немає претензій до Григорія Івановича він, за те, що він працював, тому що він тоді навіть не ставив це запитання. Я вважаю, це питання потрібно поставити на голосування, щоб депутати проголосували зняти це питання, щоб просто-напросто більше не піднімалося.
І закрити. Да.
Ніхто не спекулював.
Правильно. Правильно.
Ще є альтернативна пропозиція підтвердити довіру до Григорія Івановича. І все.
Ну, ми звернення приймемо, не приймемо, давайте вже в дебрі не будемо влазити. Це питання. Да. Да.
Ну, всі знають депутати, що більше двох років ГО «Свобода» не мала свого представника у районній раді, так? Нікого це не хвилювало. Але це було злочином керівництва районної ради на той час, представником якої і був Григорій Іванович. І я не розумію, хто його наділив імунітетом і чим він відрізняється від Близнюка.
Депутати.
От чим? Скажіть, будь ласка.
Полом.
Громада Українки.
От і, і тільки що полом. Тоді яке очищення, про що ми ще говоримо?
Отож.
Перевибори тоді. Більше нічого не стається.
Ну, через три місяці будуть вибори.
Так, ну вони будуть
Да.
Ставьте на голосование.
Робити те, що робили зі мною.
Секретар міської ради Українки. Хочу наголосити, що депутат є представником громади. Ткаченко Григорій Іванович є мажоритарний депутат від міста Українка. Тому треба поважати вибір міста Українки.
Громади.
Да, громади.
Ставьте на голосование.
Я хочу... Та подождите, дайте висловитися. Не спішіть. Я хочу сказати, що цю нашу чарівну жінку, Добрянську Вікторію Богданівну пресували Ткаченко, Раїса Андреївна, Козирів, коли виставляють. І прокурор не допускали два года за людину за те, що вона мала позицію свою громадянську. І ви всі, я просив. А він казав Ткаченко, ідіть, говорить, до голови районної виборчої комісії.
А яке
Перешкоджав діяльності
Володимир
А тепер давайте так, давайте прощати і Раїсу Андреївну, всіх і прощати будемо. Этого Єфремом простим, давайте простим этого самого.
Дякую, Володимир Іванович.
Виборча комісія цим займається.
Да.
Подвести черту.
Вот так, це лицемерие ваше приводило, що я один тоді бився, а
Давайте про лицемерие мы не будем говорить здесь. Это не...
Подвести черту.
Давайте не будем затрагивать.
Личное дело Ткаченко. Не надо вообще об этом говорить, вам аж стыдно должно быть. Давайте проголосуем и закроем к чертовой бабушке этот вопрос.
Да, Валерий Борисович.
Шановні, шановні, повинно бути стидно. Може, вам два роки треба бути стидно, що нас цікаво.
Тихо, тихо, порядок. Вікторія Богданівна.
Ну, мене ніхто не може там сказати, що я там заангажований, не заангажований. Да? Значить, Григорій Іванович, вибачте мене, ну це була така робоча лошадка. Так? Він е, працював собі, так?
І до нього особисто в мене, так, і усіх депутатів нема претензій. Розумієте? Тим більше це...
І у голів немає. І голів немає.
Значить, тихо, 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 тихо. Подожди, Володимир Іванович.
Зачем ви це?
Ти, подожди, зачем? Ти, якщо щось робить, хоч подойди да запитай, чи робить це, чи ні.
А він ніколи не доробить.
Понимаєш? Володимир Іванович був голова е, осередку районного
Перший.
Да.
Обухівщини партії регіонів.
Да.
Ти розумієш?
Перший. Перший.
І тебе простили, Володя.
І заставляв.
А ви слуга були в этой партії.
Так же само, як нас.
Слуга.
Значить, я в цій партії...
Заставляють.
Боєць, а ви слуга. І служили.
Подожди, я в цій партії, ти мене не, ти мене не туди не це, не, не вовлікай в цю партію.
Да, боявся, да, все, всього Добрянцева.
Хто боявся, ти?
Да ти що?
Перший.
Боєць.
Значить, давай ставить на голосування. Я вважаю, що це із пальця висосане оце, оце подання.
Слово для співдоповіді надається заступнику голови постійної мандатної Дорошенку Анатолію Васильовичу.
Хай розкаже за себе. За люстрацію.
Партію сюди привів, бля, а до вечора каже, що я слуга народу.
Правильно.
Тише, тише, давайте.
Хай сам пролюструє себе перед усім народом.
Ти сам воював. Давай.
На своєму засіданні, враховуючи засідання президії, яка відбулася у вівторок, комісія вважає за недоцільне і вважаємо, що не підтримати заяву Макарчука Володимира Івановича.
Бой. Ставте на голосування, та і все.
Подвести черту.
Вам роздано проект рішення по двадцять четвертому питанню. Пропоную прийняти проект рішення за основу.
Зачитайте, зачитайте правильно.
Зачитайте правильно.
Рішення спільного засідання президії та постійних комісій не підтримувати депутатський запит депутата районної ради Макарчука Володимира Івановича та взагалі зняти його з розкладу. Це була е, висновок комісії. А рішення?
Тут усе написано. Не підтримати. Про відставку.
Не підтримувати депутатський запит депутата Обухівської районної ради шостого скликання Макарчука про недовіру та негайну відставку заступника голови Обухівської районної ради Ткаченка Григорія Івановича. Копію цього рішення направити заявнику.
Тому що довіра є.
Питання про не підтримати, правильно?
Не
Не підтримати запит. Не підтримати запит. Ставлю на голосування. Хто за, за проект рішення? Проти. Утримався. Один проти. Два проти. Вибачаюсь. Два проти. Будуть доповнені зауваження?
У вас же там тринадцять чоловік руки піднімають. У вас немає кворуму.
двадцять сім.
Ну, руки підняли, я посчитав, тринадцять осіб.
Я вибачаюсь, давайте пере... Ні, давайте, давайте перерахуємо депутатів. Є сумніви, що кворум депутатський є.
Піднімайте руки.
Оля Миколаївна, ви рахуйте, будь ласка.
Ні, у нас є комісія.
Григорій Іванович, голосуй за себе.
Ні, ні, я маю на увазі.
У нас є голова лічильної комісії.
Рахункова Анатолій Євгенійович у нас голова рахункової комісії.
А ви себе.
двадцять двісті двадцять дев'ять. Щоб за дверима сиділа. Ну, не говори, що
Два проти і двадцять шість за.
А чого ж року перший раз підняло тринадцять?
Ой, давайте ще раз.
Та ще раз, нашу
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти як рішення Ради?
Григорій Іванович, голосуй.
Проти? Утримався. Приймається як рішення Ради.
У вас буде можливість бути іншими депутатами.